Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ну що, у нас якісь доски лежать, інструмент розкладений, і це означає, що ведеться якась робота. Е, хочу показати, що я зараз роблю. А роблю я лавочку у двір. Е, Виходить так, що давно її хотів зробити. Як саме її робити, чого, цього всього не знімаю, тому що в інтернеті таких відео дуже багато. Ось. Е, Просто зазвичай вона йде з отаких ось двох елементів, скажімо так, і потім уже сидіння і спинка. А у мене вона буде з трьох. Е, Того, що через те, що в мене немає довгих, тобто у мене розмір, розмір по довжині, у мене немає таких досток на сидіння і на спинку. Того в мене вона буде з трьох елементів, вона буде, ну, менша, наприклад, у нас така вже є одна здорова там. Значить, це буде менша, вона буде адаптована під той столик, який у нас стоїть під навісом. Там у нас качеля. Ну і, власне, буде ось таке доповнення, таке ось зі спинкою. Тут, значить, матеріал вісімдесят відсотків це самозаготовка. Мається на увазі, що я з бревна робив сам досточки і потім, власне, їх використовував сюди. Робиться, значить, ця лавочка в мене вже, в принципі, довгенька, того що робиться паралельно, ну, з усіма, там, скажімо, роботами іншими. Знімаю це відео для архіву, для пам'яті, ось так як у мене YouTube це хобі. Власне, тут, бачите, так само доски вже вони готові на сидіння і на спинку. Ось, за сьогодні я дошліфував доски. Повністю всі. Вчора шліфував ввечері, сьогодні, і вже ось три такі елементи, такі можна, три ферми, можна сказати, я вже зібрав. Тобто мені залишається, по суті, прикріпити сидіння і спинки, ну і внизу хочу кинути якусь перемичку. Матеріал тут використовувався абсолютно, скажімо так, такий БУ, значить, є і тріщини, я їх саморізами, ось, бачите, отак стягував. От. Той, той матеріал, який буде використовуватися на сидіння і на спинку, там взагалі воно усе поїжджене короїдом. Ну, на прикладі однієї дощечки, ось бачите, ось отака історія, і в деяких місцях його набагато більше. Кажу це одразу, щоб коли буде готовий виріб, не казали, що я там зробив його незрозуміло з чого. Просто була самозаготовлена акація, яка коли висохла, виявилося, що там дуже-дуже багато жука. І він, коли там полазив, все це поїв, там дуже багато цих лабіринтів, повисипалася якби ця труха, значить, ну, але викидати в дрова такі доски в мене не піднімається рука. Ось, а оскільки така лавочка, вона буде на дворі, да, вона буде під навісом, Я хочу її обробити е, морілкою кольору венге і потім, е, значить, покрити маслом лампадним. Таким поєднанням, е, значить, я ще ніколи деревину не покривав, не обробляв. Ну, так як це такий варіант, в принципі, тут я його, е, скажімо так, ну, це для двору, то я думаю, що буде е, цікаво і самому подивитися, як же воно е, то все вийде. Ну, на цьому я думаю, що е, буду завершувати і вже потім покажу готовий результат, коли вона буде е, покрашена, оброблена маслом і вже підсохне, щоб можна було забрати її туди до качелі під навіс.